Весняний день рік годує. В селі нарешті почалися перші польові роботи. У селі Поршна два трактори працюють з самого ранку. Після зими в поле вийшли вперше.
Зараз якраз сезон починається, то виходимо зраненько. Чим поскоріше тільки на сонце зійшло, і ми виходимо і поки не закінчимо, до тих пір працюємо, поки дає можливість погода.
Робота тракториста нелегка. Зранку до ночі за кермом і постійний гуркіт. Та й вдома ще потрібно допомогти. Цьогоріч вийшли в поле на кілька тижнів пізніше. Погода завадила.
Залежно від стилості ґрунту, якщо можна в'їхати в поле, так і починаємо. Того року трошки, так якби погодні умови погіршені, то трошки пізніше виїхали.
Спочатку засіють овес, за кілька днів, коли прогріється ґрунт, посадять і ранню картоплю. На фермі вже готують насіння.
Маленько відбираємо, просто відбираємо і велико відбираємо, на насіння ріжемо, як дуже велико.
Температура ґрунту наразі маємо тільки 7-8 градусів. Ну, ще в борознах місцями сніг лежить. Так що не все вдасться. Ну, але від учора приріст був 3 градуси. Значить, будемо чекати, що в понеділок <laughs> вже, напевно, в общем, все желізо в поле.
Агроном з гордістю показує гектари озимини. Пшениця перезимувала добре, тож будемо з хлібом.
Процент підіпрівання в нас, чесно кажучи, навіть 3% не складає. Ну так, ну є, ну в кого не буває. Ну є, але критичних нема. Перезимувало практично все дуже добре. Ну, ще в поле не пускаю, вже от пора би підживити, але ще трошки замокро.
І хоч польові роботи цього року почалися на кілька тижнів пізніше, аграрії впевнені, посадити встигнуть все. Ольга Залізко, Роман Миленький. Головні новини Львова.